Моє щирі вітання на каналі ictv два. Зверніть увагу, якщо всередині грудня багато снігу, буде багатий урожай трав улітку. А поки що на заході України день переважно хмарний, хоча в багатьох містах впродовж дня розпогодиться. Усі області матимуть суху погоду без опадів. Температура коливатиметься в межах чотири-шість градусів в день, вночі мінус два – нуль. На півночі прохолодно і хмарно. У Чернігівській області ранок позначиться дощем. У Сумській в денні години можливий сильний дощ з мокрим снігом, що слабне до вечірніх годин. Температура три-п'ять градусів в день, а вночі один-три градуси з плюсом. У східних областях день мине під суцільною хмарністю, подекуди з опади. У Донецьку дрібний сніг після обіду може посилитися до вечора, а в Харкові протягом дня можливий інтенсивний снігопад. Стовпчики термометрів покажуть від нуля до мінус одного в день, а вночі буде два-чотири градуси з мінусом. На півдні більшості областей перебуватимуть у повній владі хмар від ранку і до вечора, але без опадів. Лише у Запоріжжі погода буде активнішою. Тут серед дня очікується дощ із мокрим снігом, який ближче до вечора перетвориться на мряку. Температура два-чотири градуси в день, а вночі три-п'ять градусів з плюсом. У центрі України погодне розмаїття. Вінниця – хмарний ранок, але ясний день. Полтава – увесь день похмуро і навіть можливий сніг. Кропивницький – сухо, але сіро. Черкаси у дощі і хмарах. На градусниках два-чотири у світлі години, а мінус два-нуль вночі. У столиці хмарна погода супроводжуватиме впродовж всього дня. Проте без опадів небо залишатиметься сірим. Ідеальний день для неквапливих справ. Температура коливатиметься в межах три-п'ять градусів з плюсом в день, а вночі мінус один плюс один. Тож нехай ваша погода завжди буде світлішою, ніж небо за вікном. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!